Друзі, вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати ось такі, ось такі сині підшипники. Сині. Цей дещо, скажімо так, цьому більше попало. Ось видно, що він бідний аж посинів дещо. Ось гарно, чітко видно. Цей теж трішки змінив свій колір. Але головне не в тому, що вони там посиніли. Звісно, що від роботи там вони могли змінити свій колір від перегріву. Але мова про те, як, як спрацювала смазка в підшипниках. Будь ласка, підшипник у відмінному стані, він навіть не гуде. Смазка в ньому спасла його від перегріву. Вона спрацювала на відмінно. Ну і, скажімо так, свого роду певна реклама фірми підшипників тих, що я сюди встановлюю. Бачите? З ними нічого не сталося. Тут цей підшипник уже я додав свіжої смазки. Цей підшипник я тільки вскрив, добавлю сюди трішки теж. Сальнички в роликах я поміняв, ролики я прошліфував. До речі, ось інколи буває і так. Коли проламується мітчик, його достати вже фактично неможливо. В деяких випадках можна достати, ну дуже-дуже в рідких випадках. Е, що би сказати, що щось я тут зробив неправильно. Е, зокрема, е, зокрема, зробив жорстку посадку підшипника в ролик. Е, тут все по посадці питань немає. Що стосовно ролика, що стосовно і посадки підшипника на вал. Тут все, все так, як має бути. Не затужений, не перетужений, просто, скажімо так, від, від роботи чомусь він змінив свій колір. Незручно, ну, будь ласка. Певно, що він працював в таких умовах, від яких, скажімо, він змінив свій колір. Ще раз повторюсь, смазка відпрацювала, спасла підшипник, сам підшипник, як ви бачите, доволі таки непоганої якості, раз він витримав такі навантаження. До речі, смазка, ось, будь ласка, те, що я і ставлю, те, що я закладаю. Ну, інколи там користуюсь Іншими смазками, ну, в надзвичайно рідких випадках. Але, скажімо так, вибираю смазки е, для відповідних умов роботи даного підшипникового вузла. Ось такі справи, ось таке відео сьогодні <laughs> для вас про сині підшипники. Так що, ось така, ось така ситуація, так працюємо. На сьогодні все. Підписуємося на мій канал і, як завжди, чекаємо на нові відео. Всім до побачення.